Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Покажу вам, що на стелажі зі знижкою. Дякую, що дивитесь, та приємного перегляду. Кільця зі смаком цибулі дев'ять, дитяче фруктове пюре Галіція двадцять чотири, шоколад Міленіум два смаки п'ятдесят дев'ять, загусник для вершків чотири, амоній для випічки три гривні, приправа для курки та м'яса по десять, форма для випікання із защіпкою сто двадцять дев'ять. Контейнери харчові п'ятдесят п'ять, є ще ось такі по вісімнадцять пластикові, келихи для шампанського, ціна тридцять дев'ять, кошик пластиковий для зберігання у холодильнику дев'яносто дев'ять, пакети для заварювання чаю сто штук двадцять дев'ять, іграшка м'яка двадцять дев'ять, органайзер для зубочисток також двадцять дев'ять. двадцять дев'ять ще коштує серветка порційна настільна і ось такого плану. Фломастери вісімнадцять кольорів, ціна двадцять дві гривні. Блокнот зебра дев'ятнадцять, папка маленька формату а шість сім гривень. Іграшка тягучка антистрес, машинка сто тридцять дев'ять. Світильник накладний, лед підсвітка сенсорний сто двадцять дев'ять, два режими. Євросвітло, десятиватна лампочка двадцять дев'ять. Навушники вісімдесят вісім та шістдесят дев'ять. Крем дитячий Уті-путі тридцять сім. Паста дитяча зубна двадцять чотири. Кульковий жіночий антиперспірант двадцять дев'ять. Дитячий кондиціонер для волосся Лол шістдесят чотири. Шампунь-бальзам для волосся та крем-гель для душу. Ціна сорок чотири гривні. Чоловічий гель для душу п'ятдесят п'ять, іде із мочалкою, мило шик сорок чотири. Мило однолітрове тридцять чотири. Комод пластиковий на три шухляди сто сорок дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання п'ятдесят чотири. Дозатор пластиковий для мила вісімдесят чотири. Мильнички по двадцять сім. Прищепки в сітці сорок дев'ять, упаковка п'ятдесят штук. Набір дитячий для гри в піску триста сорок дев'ять. тридцять чотири запаска для мильних бульбашок. триста дев'яносто дев'ять набір для творчості будівництво в піску. Кульки для сухого басейну двісті сорок дев'ять шістдесят штук. Іграшка каталка двісті двадцять дев'ять. Скейтборд дитячий триста дев'яносто дев'ять.
Ваги дитячі шістсот дев'яносто дев'ять, максимальна вага двадцять кілограмів. Ванночка для купання розкладна п'ятсот сорок дев'ять. Крісло зі спинкою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Скринька на блискавці для зберігання прикрас, є кольори на вибір. Ціна дев'яносто дев'ять. Свічка лимон сорок чотири. Набір для творчості, картина по номерам тридцять на тридцять. Ціна сто шістдесят дев'ять. Картина дитяча з помпонами сто шістдесят дев'ять. Полотно для живопису на підрамнику сорок чотири. Брелочки дитячі по дев'ять. Є ось такі варіанти по двадцять дев'ять. Пляжний килимок сто двадцять дев'ять. сто вісімдесят на шістдесят. Сачок дитячий для метеликів сто сорок дев'ять. Парасолька дитяча однотонна з вушками сімдесят сім. Така парасолька тростина з квітами сто дев'ятнадцять. Блокноти на спіралі по двадцять дев'ять. Блокноти маленькі капібара двадцять дев'ять. Блокнот котики на магнітній застібці сто дев'ятнадцять, дев'яносто шість аркушів. З дівчинкою такий варіант шістдесят дев'ять, з котиком сто двадцять дев'ять. Набір для ліплення дев'яносто дев'ять, двадцять чотири кольори, тридцять шість штук сто вісімдесят дев'ять. Табурет туристичний розкладний триста сорок дев'ять. Крісло розкладне сто дев'яносто дев'ять. Вентилятор настільний мережевий п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кепки молодіжні по дев'яносто дев'ять, позаду на липучці, ширина регулюється. Панама з бананчиками є синя, біла та чорна сто сорок дев'ять. Ось така кепка сто двадцять дев'ять, дитяча з малюнком сто шістдесят дев'ять. Кепка зайчик сімдесят сім, панама однотонна з надписом сто сорок дев'ять. В'єтнамки дев'яносто дев'ять чоловічі, вісімдесят вісім шльопанці жіночі. Ось такі в'єтнамки жіночі за двісті сорок дев'ять. Шльопанці сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант на липучках сто двадцять дев'ять. Сандалі чорні двісті сімдесят дев'ять. Капці кімнатні сто дев'яносто дев'ять. Ось такі червоні шістдесят дев'ять. Бавовняні. Шльопанці. Ціна сто шістдесят дев'ять, рожеві сто двадцять дев'ять. Шльопанці дитячі сто дев'яносто дев'ять. Набір постільної білизни, полікотон, півтора спальний, дві наволочки, півковдра та простиня. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Є два варіанти.
Махрові рушники по двісті сімдесят дев'ять, сто відсотків бавовна, сімдесят на сто тридцять п'ять. Ось такі менші також бавовна, п'ятдесят на дев'яносто, сто дев'ятнадцять. Жіночий топ сімдесят сім гривень, бавовна та спандекс. Є ще білий та рожевий. Такого плану топи на широких бретелях сто сорок дев'ять. Комплект білизни дев'яносто дев'ять, сто дев'ять бюстгальтер чорний, такий набір дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять бюстгальтер на поролоні. Трусики жіночі від S до два ікс ель сімдесят чотири, двадцять дев'ять. Тут дві штуки, упаковка вісімдесят вісім, чоловічі шістдесят дев'ять, труси підліткові тридцять дев'ять, гольфи сімдесят сім, чорні, білі та сірі. Шкарпетки дитячі двадцять дві гривні, шістнадцятий, вісімнадцятий, тридцять дев'ять шкарпетки жіночі з малюнком. Шкарпетки сліди по двадцять дев'ять. Ложка для взуття чотирнадцять. Ще ось така ложка за тридцять чотири. Шкарпетки чоловічі низькі, кольорові, є по дев'ять та тридцять дев'ять. Шкарпетки капібара сорок дев'ять. Шкарпетки сліди чоловічі з малюнком. Ціна двадцять дев'ять. Такі двадцять чотири коротенькі. Ці також двадцять чотири, бавовна вісімдесят п'ять відсотків. Устілки для взуття двадцять дев'ять. Ці також двадцять дев'ять. Такий варіант двадцять дев'ять гривень. сто сорок дев'ять ортопедичні посилені. Ось таким було сьогоднішнє відео. Якщо сподобалось, буду вдячна за ваші вподобайки та відгуки. На все добре!